І всім привіт, мої друзі! З вами я Фоловка і... Думаю, ви бачите інтро, яке я зробив, да, звісно, не дуже, но все одно. Це шоста частина «Вперед і тільки вперед», і в цій серії, як я обіцяв, ми з вами дізнаємося, що це за неактивний модуль. Ну, бо він вже майже зарядився. Тому присаджуйтесь, а ми починаємо! Вугілля... О, трошки вже спустилось, окей. Що ми можемо з вами поробити? Напевно, вже побігати і потратити трішки голод. Вов, тростина виросла. Щоб уже нарешті дозарядити наш неактивний модуль. Так, цибульку заберемо. Посадимо ще, а то як предыдущого кріпера, який підірвав тут усе, розніс весь город. Тому доведеться все заново саджати. Ну, а поки Рая буде заряджатись, ми з вами, напевно, добудуємо наш дім. Скелет, що ти тут робиш? Що ти тут забув? Іди звідси. На кришу то я заліз, а дерево я забув. <laughs> У мене тільки що, коли я впав, поповнилась вся ситость. Це нормально? Добренько. Потрібно б е, з цих костей зробити костну муку і подростити трішки нашу пшеницю. А то бо треба розмножити наших тваринок. Жалко, що з цих костей дракона не можна зробити костну муку, а було б прикольно. Добуто доволі багато пшениці, можна тепер годувати наших тваринок. Привітики, коровок погодуємо і овечок. Їжте, мої хороші. Підібрати опит. І треба запастися їжею. Добре, що ми коли з вами сходились туди, і в нас добули багато снопів сіна. Це безкінечна майже їжа для наших тваринок. Тому пару снопів я буду тягати з собою ось тут, а з оцих снопів з вами скрафтимо хліб. тридцять три хліба, думаю, цього достатньо. Давайте зберемо тростину. Дуже багато тростини. Думаю, цього точно набагато хватить.
Ще не готово, ще трішечки, я бачу, що ще трішечки. Тому і можна вже побігати і пошукати щось цікавеньке. Ну і, можливо, повбивати трохи мобів на путі, щоб їжу добувати. Що я бачу? Це у нас залишки дракона. Бум. Це нормально? Здрасте. А, привіт. Буду тебе бити? Ай! А, окей. Думаю, треба йти поспати. Я знайшов, що потрібно для крафту, Ц П У, пачка. Ого, доволі тяжкий крафт. Думаю, я все-таки почекаю, поки вона сама зарядиться. Круто, померли називається. Давайте, напевно, спробуємо скрафтити те У Г К. Для цього потрібно буде два золота, напевно, два заліза, багато редстоуну. Йдемо сюди і треба знайти ось це. Ось це. Для цього потрібен ще кремінь. Ще кремінь аби у нас знайти. У мене його, по-моєму, тут немає. А там вже стільки його було. Тепер іди й копай. О. Опа, що я знайшов? І зараз помру. Не треба помирати. Будь ласка, ти не стріляй. Так, треба би на верхівку забратись. Не знаю навіщо, але можливо там щось є цікаве. Де цей вхід? Вхід, будь ласка. Де вхід? Ой, привіт. До побачення. Бігом наверх підіймемось. Воу. Банки. Багато картоплі. Морква. Ящик з луком. Сама цибуля, залізо, стріли, ну і крюк. Не знаю навіщо, але що це таке? Куди його можна надіти?
Пояс. А де пояс? О, надів, і що? Я можу двойні прыжки робити. Вау, це круто. Так. Добре тоді, друзі, повернусь, як скрафчим У Г К. Чи як воно там називається. Готово! Нажимаємо. А, У Г К. Ой, що? Що це? А! Здрасте. Ви хто такі? Ви хто такі? Що вам, що вам потрібно? Ти хто? Ти хто? А, що? Entity Халатера Рая Прайм. Я тебе бити не можу. Ну, в принципі, прикольно, але мені цікаво, що це таке. У мене п'ятсот десять П М. Я можу купляти щось. Спавнер, що? Золотой містер Помідорка. Контент, трансферизатор, морква, діамант. Незеритовий лом. Що? Я хочу купити ось це, не знаю навіщо. Я купив два. А, а ну як, я можу їх поставити? Вау, ух ти! Вау! А що? Він не випадає. А, випадає, господи. Вау, круто! Круто, круто! Хочу поставити сюди. У мене колекція буде. Вау, дуже круто! І полезно, в принципі. Можна навіть сріб, свинець. Ого, скільки тут всього. Це дуже потрібні речі. Доволі круто. А, що я зробив? Я її взяв в руки. <laughs> Прикольно. Я можу і сундук взяти? Що? Ой, я спать начав. Блін, це так круто. О, доброе утро. Добрий ранок і тобі. Вау, прикольненько. Я хочу накупити на спавнер, не знаю, тому, напевно, будемо купити. П М зарабатується тоді, коли ти бігаєш і вбиваєш монстрів. Хочу дізнатись, навіщо потрібні оці речі. Дізнаємось. Я подивився, тут є два крафта. Неактивний модуль Запро, неактивний модуль Окулус, неактивний Плаунт, неактивний модуль Рехобоам, У Г К. Ого, ну тут доволі тяжко все крафтиться.
Охо. Можливо, в принципі, коли-небудь скрафтимо, но не зараз. Бляшанка якась. В тебе пусто в голові всередині. Де твої мікросхеми? Де? Окей. Постався. Прикольно. Робот роботами, але займатися чимось то потрібно. Не знаю, чим би зайнятись, но напевно потрібно робити щось цікаве. Наприклад, давайте, напевно, скрафтимо неактивний модуль за екран. Скло, кремінь, тре-те-те, тре. Ой, це в ад потрібно йти. Добре, тоді давайте збудуємо портал. Портал ту... Іди сюди. Портал, думаю, буде... Навіть не знаю. Давайте ось тут. Думаю, хороше місце. Вау, який він красивий. Ну що, погнали? Огнані. Поставив тут waypoint, напевно, назве. Ад якимось червоним вироб... виробив. Ну, вов, тут нові біоми, нові руди. Рав, камінь. Цікавенько, добуду. Друзі, Арая залишилася там от. Давайте повернемось по неї. Критический уровень температуры внешнего отключаюсь. Що отключаюсь? Де ти? Де ти? Рая? В смысле отключаюсь? Ти де знаходишся? Ти де? Ем... Нічого не розумію. Ось вона. Все, привіт. А я не можу й тут заспавнити? А, привіт. А, вона все одно відключається, зрозумів. Тут жарко і вона відключається. Блін, жалко. Чому тут дерево, якщо тут навіть нічого немає? Ми заспавнилися в якоїсь пещері. Скільки тут нових руд? О, плюс двадцять пе ем, це добре. О, я бачу щось там. А що? Ось так. Вау, що це таке? Warped Клик Кристал. Ж такий звук, коли їх ламаєш, прикольний. Не знаю, навіщо, не буду їх добувати. Яке ж це облако круто, просто.
Во, він навіть не сильно то й забився. То ендерменчик. А, точно, це ж ліс ендермен. Ой-ой-ой. Тут має бути багато їх. І голод мене став тратитись набагато менше. Е, нет! Ні, будь ласка. Ні, я помру. Ха-ха. Видно, не сьогодні. Ну, зато тепер ти мене можу призвати. Привіт, бляшанка. Окей. Вівці, може, хочете поїсти? Їжте на здоров'я, і ви їжте, корови. Поїли? Хе-хе. О, що в мене в інвентарі твориться, треба все піти скласти. Мені цікаво, що це таке. Це просто для красоти? Серйозно? Ну, окей. Підемо поставимо їх на городі, напевно. Як це круто! Це просто можна забиратись куди заманеться. Розгону просто запригнув. І тобі урон не наноситься. Це дуже круто. Бачу, що морква виросла. Зберемо і посадимо назад. На одної не хватило насінини. Ну, а так город весь засаджений. І це мене радує. Ну, бляшанка, давай, вже в двері не можеш поміститись. Лягаємо спати. Ах, ти на мене телепортувалась. Будь ласка. Знову добрий ранок. Бум. <laughs> Іди сюди. Що ти ще можеш, мені цікаво. Іди сюди, бляшанка. Е, заберем тебе, то ти не поміщаєшся в двері. Я трохи читав про цей мод і казали, коли в тебе мало H P, то вона може тобі давати адреналін. Ой-ой, я переборщив. Да, звісно, я переборщив. Попитка номер два. Потихеньку. Ой-ой-ой-ой. А, та будь ласочка, коли в мене вийде нарешті. А якщо спробувати залазити на дерево і спригувати з нього? Давайте будемо так пробувати, тому я не хочу. Оп. Бум. О, знову ця башня. Або я її лутав уже, не пам'ятаю точно.
Може, акуратненько. Низький уровень здоров'я, ввожу адреналін. Бачите? Бач, я говорив, нарешті вийшло не так, як потрібно. Но все одно. Ну, а на цьому, напевно, будемо завершувати відео. Дякую за перегляд. З вами був Фоловка, Рая Прайм, яку я називаю Бляшанкою. Ну і Майнкрафт. Дякую за перегляд і всім бувайте! Бувайте, друзі!